Так, задача номер, е, зараз скажу, сім сорок шість. сім сорок шість. В круг вписано квадрат із стороною А. От у нас є круг, в нього вписано квадрат із стороною А. Сторона квадрата А. Знайти площу меншого сегмента, основою яких є сторона квадратів. Оці всі маленькі сегменти, вони дорівнюють між собою. Нам треба знайти площу цього сегмента. Чому саме цього? Тому що більші сегменти – це оці сегменти, які я зараз намагаюсь так легкою штриховкою червоним заштрихувати. Нас вони не цікавлять, нас цікавить маленький оцей сегмент. Для того, щоб його знайти, ми з тобою робимо діагоналі, центр кола в центрі діагоналі А, Б, С, Д. Оцю тут величина А. Діагональ квадрата, діагональ квадрата Б Д дорівнює А коренів із двох. Це те, з чого ми сьогодні починали ці формули. Значить, половина діагоналі О Д – це радіус описаного кола, яке нам, який нам треба знайти, і дорівнює А коренів із двох на два. Тепер площа S кола дорівнює πr квадрат, тобто π квадрат два на чотири. Скорочуємо, получаємо π квадрат на два, π квадрат на два. Тепер, значить, це повне коло, а дивись, діагоналі квадрата ділять його на чотири рівних частини. Отут, виходить, половина кола, а отут одна чверть кола. Значить, я площа S-сектора, просто оцю площу кола, S кола, поділю на чотири. Получається π квадрат на вісім. Це я знайшла площадь сектора, це ще не сегмент. От сектор, площадь всього сектора. Мені треба відняти від неї S сегмента, дорівнює S сектора мінус S трикутника. Що це за трикутник? Це прямокутний трикутник, у якого оці сторони дорівнюють А коренів із двох, поділене на два. Значить, S трикутника, так як він прямокутний, то площа трикутника одна друга. Один катет умножений на інший катет. Получаємо А квадрат на два поділене на вісім, получається А квадрат на чотири. Ну і все. Мені треба тепер просто із площі сектора, S сектора дорівнює S сегмента мінус S трикутника. Вот у мене S сегмента, пі А квадрат на вісім мінус А квадрат на чотири. Ну, так не кидають відповідь, її треба привести до ладу, до спільного знаменника вісім. Отут одиничка, тут два. А квадрат я виношу одразу за дужки, а в дужках пі мінус два. Оце відповідь, оце площа найменшого сектора. Тепер друга задача, яку я хотіла тобі показати. сім сорок дев'ять. Я не показую ті задачі, які там прості, ти сама можеш їх додуматись, вони схожі на те, що ми рішали. сім сорок дев'ять. У круговий сектор радіуса R, а центральний кут якого ставить шістдесят, становить шістдесят градусів, вписано круг. Знайти площу цього круга. Що таке круговий сектор? Сектор – це от така шапочка. Оце круговий сектор. А, радіус цього сектора О, отут А, отут Б, дано. Радіус це О А дорівнює букві Р, а кут альфа дорівнює шістдесят градусів. Треба в нього вписано коло. От коло вписано, я вписую його іншим кольором.
От коло, яке вписано в цей сектор. Вписано коло. Треба знайти S цього кола. Для того, щоб знайти S кола, формула π r квадрат, нам треба знайти радіус цього кола. Де буде лежати цей радіус? Ну, у нас фігури всі симетричні. Проводимо в точку дотику, от сюди проводимо висоту таку. І отут у мене в букві, ну, якась буква інша, хай буде буква L, буде радіус. І отут поставимо букву С. L, С – це радіус, оцей, який ми з тобою шукаємо. Радіус, який ми з тобою шукаємо. А, чому дорівнює даний радіус? Отут у нас кут шістдесят градусів. Це означає, якщо кут шістдесят градусів, то отут у нас трикутник рівносторонній. А нам цей трикутник не потрібен. Ми от сюди проведемо ще один радіус. L M. L M – це теж радіус. Це L C, це радіус. І L M. L M – це той радіус, який ми будемо шукати. Так, я погано його позначила, його треба позначити маленькою буквою R, щоб у нас він не плутався от з цим радіусом. L C і L M – це отой маленький радіус, який ми будемо шукати. Отут кут, половинка – це тридцять градусів. тридцять градусів – це трикутник, трикутник L О М прямокутний. Прямокутний трикутник. У нього є кут тридцять градусів. Згадуємо, що катет, який лежить напроти кута тридцять градусів R, дорівнює одної другій гіпотенузі, а гіпотенуза – це L О. А тепер дивимося, що таке L О. L О – це великий радіус О С мінус маленький радіус L С, або R велике мінус R маленьке.
І оце L O, половина оцього L O дорівнює R маленькому. От я його записую. R маленьке дорівнює одній другій R мінус R. Відкриваємо дужки. І це у нас е, звичайне рівняння, лінійне рівняння відносно R маленького. Переносимо сюди зі знаком плюс. Буде три других R маленького дорівнює одній другій R великого. Умножаємо все на два і получаємо три R маленьке дорівнює одному великому R. Тобто радіус, який ми шукаємо, буде дорівнювати R велике, яке у нас дано, поділене на три. Все, у нас все є. Площа круга у нас буде π, оцей R на три в квадраті, тобто π r квадрат поділене на дев'ять. Ось така задача. Я зараз фотографую ці задачі і тобі теж пришлю те, як ми рішили. І остання задача, яку я хотіла показати. Це з двома зірочками задача. Вона не складна, але таку теж я би дала на контрольній роботі. Знайти площу розетки заштрихованої фігури, яка зображена на рисунку сім дванадцять, якщо сторона квадрата дорівнює А маленьке. Ми, я не буду малювати всю цю розетку, я малюю тільки звідки взяти площу одного сегмента. Вона складається з чотирьох, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім однакових сегментів. Звідки взяти ці сегменти, звідки де подивитися ці радіуси? Там просто уява має бути. От ми взяли, провели отак. І тепер ми проводимо одне коло. От, одне коло. Я не проводжу всі інші, я провела тільки одне коло. Вони у тебе намальовані, якщо ти придивишся, у тебе це коло там є.
Що там за розетка, де вона заштрихована? Ось тут вона заштрихована. Ось одна розетка. Якщо я продовжу сюди, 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 у нас вийде всі вісім їхніх розеток. От тут наша буква А, тут наша буква Б, С і Д. Отут центр нашого кола, сторона квадрата А Б дорівнює А маленькому. Значить, радіус нашого оцього півкола, яке я намалювала, дорівнює А на два. Нас цікавить площа оцього кола, яке побудовано на стороні квадрата. С один буде дорівнювати пі ар квадрат. Буде дорівнювати пі а квадрат на чотири. Пі а квадрат на чотири. Тепер це площа всього кола. Нас цікавить площа сектора цього кола, який складає раз, два, три, чотири, одну четверту цього кола. С сегмента першого. Тобто сегмент – це оце зараз, що ми шукаємо. У нас є площа всього цього кола. Ми шукаємо площу оцього червоного сегмента. Вона дорівнює одній четвертій площі цього кола. Тобто вона буде дорівнювати ес один поділене на чотири або пі а квадрат на шістнадцять. Це сегмент. А нам ще треба відняти від нього площу трикутника. Трикутник складається зі сторони, сторонами А і А. Трикутник прямокутний. С – це площа сектора. С трикутника буде дорівнювати одна друга. Одній стороні умножене на іншу сторону, так як одна сторона є висотою, а одна основою буде А квадрат на два. Тоді S сегмента одного буде дорівнювати S сектора одного мінус S трикутника одного. Пі а квадрат на шістнадцять мінус А квадрат на два. Получається Неправильно я тут сказала. Не А, а А пополам. А пополам. І тут А пополам. Тут буде А на вісім, А квадрат на вісім. Получається сюди два, сюди один. Пі А квадрат за дужки мінус два поділене на шістнадцять. Це площа одного сегмента. У нас таких сегментів вісім. S остаточно, те, що ми шукаємо, дорівнює S сегмента один умножене на вісім. А квадрат пі мінус два на шістнадцять і умножити на вісім, скорочуємо, получаємо а квадрат пі мінус два на два. Оце остаточне рішення даної задачі. Я зараз сфотографую задачі і тобі пришлю. Ну, а так, на все добре. Якщо зустрінеш якусь ще задачу, яку тобі буде, ти не знаєш, як за неї взятись, пиши мені у Viber. І тоді будемо таким чином ми от працювати. До побачення.